Доброго часу доби. Минулого разу ми оці от підпорки під троянди мастирили з вами. Сьогодні розкажу, як зробити ось таку арку. Даний конкретний момент — це арка під гліцинію, от, але може бути під будь-які в'юнкі рослини. Ну що, поїхали? Значить, дивимось сюди. Отут в мене забетонована труба. І тут в мене забетонована труба на глибину від дев'яноста до ста сантиметрів. Туди. Зараз ось є паркан. Отам я на анкера присобачу закладну. І туди я на анкера присобачу закладну. Потім кину тут трубу. В мене буде основа для арки. Тоді я зможу її розпочати варити. Ну і поїхали, що говорити. Так, значить, дивіться, от є в мене такі кружельцята. Одне, воно беушне, от друге. На анкера я його кріплю туди. Анкера на вісім. Ці кружельцята десь е, товщиною чотири міліметри. Ну і все, далі буду кидати перемичку звідси туди і вже тоді на цій перемичці ставити арку. Можливо, я ще її потім тут прив'яжу до бесідки, а тут, може, до виноградника. Буде видно. Отаких дві трубки двадцять п'ять на двадцять п'ять. Тобто каркас у мене буде з труби двадцять п'ять на двадцять п'ять. Це нижня сторона. От, буду я їх приварювати сюди. Отак. Єдине, що по рівню виставлю тут. І так само зроблю там. Отвори маєте знати для чого. Привіт. Чи помічниця прийшла моя, да? Чому я хороша? Так. Ну і все. Тут торці позабиваю просто. Е... Так, Лунтик, відійди, будь ласка, не заважай. <laughs> Торці позабиваю просто заглушками. Тут, ну і там. Так, все, варю. Значить, дивимось. Одна, друга. Ландшафт трохи кривий. Тому може здаватися, що вони трошки не по рівню. Але булька тут і булька тут. Все, я вже все знежирив. Далі що роблю? Грунтую ще раз. От, потім вже пофарбую самі оці стовпчики і засиплю землею в рівню, щоб не було. Отак, погрунтовано, і так воно поки що буде стояти днів пару. Танцював я звідси, щоб звідси тут було однаковий відстань. Так, ну, у нас фарба підсохла, е, ідемо в кузню. От, і будемо городити стійки. Ширина буде п'ятдесят сантиметрів, тут є в нас сімдесят, по десять сантиметрів я відступлю. Звідси, звідси. От, і поставлю. Так, є в нас такі труби. двадцять п'ять на двадцять п'ять.
Якраз буде їх мені на дві стійки. Значить, що беремо їх, беремо е, болгарку. Спочатку тут трошки розгребемо. От. Беремо отакий круг. Подовбаний вже трохи, але от, ну, три хвилини і з отаких будуть отакі. Отак якось воно виглядає. От, більш-менш наче й рівно, але надійності не вистачає. Це зв'яжеться, тоді буде видно, як воно себе покаже. От, ну, поки що одну, дві стійки, зараз ще туди. Також дві стійки. Ти будемо бачити, як воно, що до чого. Ось приніс я ще одну. Я спочатку намагався їх одну на одну класти і варити, але, ну, я не знаю, чи тут видно. Коротше, він не квадрат. Фокус. Він не квадрат, він таке воно зігнуте якимось еліпсом. І, ну, ніфіга не виходить. Тому плюс-мінус приблизно пів метра собі. То нічого страшного. Тепер обов'язково один, там другий отвір. Все. Це для того, щоб збігала вода. Ну, зараз цю прихвачу по рівню, та й буду думати, що робити далі. <laughs> Так, а тепер про сто раз відміряй і один раз відріж. Бачите дирку? Оце неправильно. Треба було туди. <laughs> Ідіота кусок. Ну, таке завариться. Але будьте уважні. Застосовуючи отакий девайс, я зробив два отаких легеньких дві дуги. От. Тепер ці дуги я буду варити туди на місце. Ось стоїть ще одна. Взяв таке ажурне металеве <laughs> крісло з металевим каркасом. Чого саме таке, щоб, блін, не роздовбується воно, коротше, не роз'їжджається. Так, і буду опускати нижче. Он я там собі відмітив. Отут. Відріжу тут і там. От. І буду варити дуги. Дивіться, кинув правило, рівень відмітив і зверху приварив дугу, бо здавалося мені, що трохи кривувато. От, але то візуалка. Все остальне кидав також рівнем. Тобто, бачите, зарізав трохи кривувато, я як завжди. Звідси сюди потім кинув рівня. Бачите, як вийшло, щоб в мене оця стояла, оця, щоб в мене стояла по рівню. Так само звідти туди кидав рівня і приварював цю вже штуку. Ну все, зараз поприварюю по-людськи. І, можливо, на сьогодні вистачить, бо щось я вже замахався.
Якби й не задовбався, то все подруга, в мене вже починає боліти голова. Але запах тут стоїть. Воно приємно перших годину, дві. <laughs> Так, ну все. Так, пройшов день, та брешу. <laughs> Пройшло два дні. Один день було у моєї коханої моєї день народження. Щастя їй, здоров'ячка. Значить, дивіться. Е, сім штук. Через тридцять сантиметрів зверху буду давати їх. Насверлив отворів. Видно? Діаметр на око від шести до восьми міліметрів, можливо сім. Фу, брудний який. Бо гержаве було, то чистив. Буду приварювати зверху. От, п'ятнадцять на п'ятнадцять труба. Заглушки сюди позабиваю, потім вже. Потім. Так, зараз, певно, буде дощ, погримує вже трошки. Дивіться, значить, так, вершечок виглядає, да? По десять сантиметрів випуску з кожної сторони. От. І єдине, що я неправильно почав, я вам зараз тут все поясню. Це отут в мене було, мені потрібно було звідси починати, одну кинути і по тридцять сантиметрів. Але, ну, буде так. Є верх зроблений. Тепер е, ці я на місці поприварював криво, значить переварюю їх тепер рівно. тридцять сантиметрів відступив, приварив. Отвір. Бачите знизу? І там отвори. Зараз покажу. А тут я вже собі відмітив, бачите? Все. І по центру отвір. Має, якщо десь вода, щоб вона не стояла, бо ну таке місце, що... Так. Ну і що? Зараз приварю цю, якщо зараз, дам туди перемичку. От, можливо, якось трикутник дам, типу фермою зроблю, щоб воно не, он, не бовталось. Поки що так. Ну, курва, воно тепер все поржавіє. М-да. Ну, прийдеться чистити, що ж. Коротше, дощ кінчився, але все воно мокре. Тому о, якось так. Так, дивимося сюди. Бачимо тут конструкцію. Боковинки зібрані повністю, одна і друга. Дивимося, як тут обіграв. Зв'язав, значить, з бесідкою. Вже стало більш-менш. От. Але тепер ще треба щось думати тут. Тут видно.
Коли його бовтаєш. От, ну тут я не буду сильно видумувати багато. Тобто, от є шмат труби. Візьму ще з цієї сторони туди кину. От, і може десь знизу ще. Ось тут заборчик є такий собі е, металевий. От до нього приварюсь. От, ну, можливо, ще звідси кину туди одну вже так, щоб було типу повністю надійно. Бо тут видно, що його бовтаєш, от, і воно бовтається трошки. От. А тут уже стоїть мертво. Дивіться, до речі, це цьогорічні. Я її посадив цього року. От. Звідси вже аж куди заплилось. І тут. Також, ну тут я її трошки зібрав, бо заважала. І там навкруг винограду бовтається. Зі зворотньої сторони це виглядає ось так. Якийсь вигляд має. Загалом отак. Поки що зараз я спробую його підчистити, погрунтую, ґрунт висохне і буду фарбувати. Так, я погрунтував. Забор покривалами завішав, щоб не розпилювало сліди. От. Зараз підсохне годинку, я якраз в барбершоп <laughs> злітаю. От. Дай буду фарбувати, приїду. Знаєте що? Певно, я ще лаком його вскрию. Оцю от частину. Цю не буду, щоб трохи грало, а цю вскрию, щоб ну, під залізяками вологість буде, під дерев'яхами цими, тому, певно, вскрию лаком. Але от уже, бачите, вже проситься. Ну і по підсумку. Я вже розвісив рослину, розвів, все як має бути. От, готово, пофарбовано, полаковано. Отакий конкретний результат. Все. Дякую за увагу. Віримо в Збройні Сили. Підтримуємо Збройні Сили. Підписуємося на канал. <laughs> Ставимо лайки. Бувайте здорові!